Ho, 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 ho!
Доброго дня, дітки, і великі, і малі. Ви впізнали, хто я такий? Кого чекають вночі діти до себе у гості шостого грудня у перше зимове свято? Так, дітки, правильно, ви чекаєте на мене, Святого Миколая. А що ж роздає вам Святий Миколай? Правильно, дітки, я роздаю подаруночки, різні смаколики, солодощі, книжечки, іграшки, а допомагають мені в цьому мої помічники янголята. Коли дітки міцно сплять вночі, я кладу їм подаруночки під подушку або в чобіток. Послухайте казочку, чому Миколай кладе свої подаруночки саме в чобіток. На небі в райському саду було багато роботи. Янголята збирали подарунки для слухняних дітей, які живуть на землі, яблука, горіхи, іграшки, солодкі запашні медяники й тістечка. Це був саме той день, коли святий Миколай приходив на землю, щоб обдарувати слухняних діточок. Сани святого Миколая стояли вже перед воротами, а великі олені, запряжені в них, нетерпляче трясли головами, і дзвіночки на їх шиях дзвеніли, немов срібний сміх. Янголи напакували вже повні сани мішками і тягли ще останні подарунки. А святий Миколай тим часом взув свої чоботи та одягнув кожух і шапку. Його чоботи були зовсім старі, до цього не було діла, але одне маленьке янголятко це помітило й подумало, чому святий Миколай всіх обдаровує, а сам ходить у рваних чоботях. Миколай сів у свої сани і відправився у путь роздавати подарунки дітям. А янголятко вирішило подарувати святому дідусеві дуже потрібну річ. Він побіг до своєї майстерні і став виготовляти для дідуся чоботи. Багато часу пройшло, поки святий Миколай закінчив свою роботу. Його мішки спорожніли, а святий дідусь був утомлений і замерзлий.
Коли його олені зупинилися перед небесними воротами, він вирішив піти у свою кімнату, щоб зігрітися і відпочити. Коли він зайшов до кімнати, то побачив пару нових чобіт. Вау, як круто! Крім чобіт, там лежала маленька цукерочка та листівка, на якій було написано «Трішки радості для Святого Миколая». Святий Миколай одразу скинув свої старі чоботи і обув нові. Як же він зрадів новому подарунку! Святий Миколай подякував янголятку за такий цінний для нього подарунок. І відтоді Святий Миколай вирішив, що буде класти свої подарунки у чобітки, які діти виготовлятимуть власноруч. Любі мої дітки, хай здійсняться ваші мрії, добра вам, щастя та надії. Бажаю справжнього дива, добрих посмішок, гарного настрою та миру. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!